Втрата для міста, побратимів та родини. На Майдані Незалежності у Рівному зібралися близько сотні людей, щоб віддати шану полеглому на війні земляку Олесю Самчуку. Менш ніж за два тижні хлопцю мало б виповнитися двадцять два роки. Останнім для бійця з позивним «Каркаде» став бій на Донеччині. За тиждень до своєї загибелі Олесь мав приїхати додому на ротацію, щоб одружитися з коханою дівчиною.
Він знав одне, що рабом ні він, ні вона, ні матуся, ні дідусь, ні побратими, ні всі українці рабом Москви не буде ніхто.
Олесь народився та виріс у творчій родині. Коли хлопець навчався у школі, померла його мама, рівненська поетеса Вікторія Самчук. Вищу освіту Олесь здобував у Київському університеті Шевченка за спеціальністю кіно та телеоператорство. А після закінчення навчання добровольцем пішов захищати країну. Побратими бійця вважають своїм обов'язком відповісти окупантам за смерть товариша.
Друг Каркаде є прикладом, як хлопець стає чоловіком не за віком, а за своїми вчинками. І наш святий обов'язок пам'ятати Олеся Самчука, друга Каркаде. І наш святий обов'язок зробити все, щоб його загибель не була марною.
Не було такого дня, коли б, ну, він ледачував або займався чимось не тим. Він постійно розвивався у свій, у своїй справі, тому був одним з найкращих бійців нашого підрозділу. На жаль, трапляється так, що найкращі нас і покидають.
У хлопця було багато планів на життя, він хотів себе реалізувати як творча особистість, фотографував, знімав кліпи, але пішов на війну, щоб помститися за полеглих на фронті товаришів.
Він хотів дуже помститися за свого друга, за Єгора Муху, і пішов добровольцем в Національну гвардію. От дуже це показав, що він, ну, взагалі дуже патріотично налаштований, дуже хотів помститися. І те, що говорять побратими, дійсно велика втрата, тому що дійсно на свої віки, як сказав побратим, він дуже багато зробив.
Рівняни прийшли на Майдан з квітами, щоб гідно вшанувати молодого бійця. Поховали Олеся Самчука на кладовищі Тинне. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.